Якою ви вважаєте перемогу? Да? І от чотири варіанти відповіді. Перший там, типа, ну, корейський варіант. Хто де став, там того і тапки. Там і нова демаркаційна лінія, фактично новий кордон. Да? От, просто лишь бы перестать стріляти. Просто перестать стріляти. Другий варіант – це вихід наш на демаркаційну лінію там 23 лютого 22 року, ну, звідки вони почали велике вторгнення. І третій варіант – це вихід на кордони 91-го року. І четвертий варіант перемоги – це знову ж питання, що для вас перемога? Це коли згорить Москва. От, четвертий варіант не обирають, як правило, кажуть, ну це самий бажаний варіант, але ж ми розуміємо, що він нереальний. Да? Перший майже не вибирають, другий навіть рідко. В основному всі третій варіант, тобто суспільство, причому та частина суспільства, яка знаходиться під постійними обстрілами. Ми працюємо в тих 20 громадах, які обстрілюють, де не просто там випадково може, ну, верні, випадково нічого не буває, але ну, там як Конотоп чи Кролевець, де, ну, прилетіло в якісь ці інфраструктуру, да, спеціально ракетами вжарили. От, або там як от в Ромни були прильоти, ну, а це ті, кого близько обстрілюють, тобто 20-кілометровій зоні, і, ну, фактично щодня, да, іноді там з перервами.
Щодня.
І ми маємо ці громади, і в цих громадах найбільше людей, які вихід на кордони 91-го року, що свідчить, ну, тобто можемо сміливо припускати, що це свідчення того, що наше суспільство ще готове воювати. От, готове воювати за перемогу, і перемогою більшість людей вважають вихід на кордони 91-го року. Ну, це такі мої враження від поїздок. Да, я, звичайно, не буваю там на нулі, на лінії фронту, але принаймні я спілкуюсь з людьми, які бачать біду кожного дня.